Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні будемо відкривати контейнери марсіанські. Так як залишилося, як ви можете бачити справа внизу екрана, залишилось два дні, <clears throat> і вони будуть прибрані з нашої гри, так сказати. Я купив двадцять контейнерів, друзі. Чому двадцять? Тому що мені я раніше купляв, як ми, ви могли бачити в минулому відео. І в мене до гарантованого призу залишилось було сімнадцять контейнерів. Я хотів купити п'ятнадцять, але думаю, ну два ж ще не хватає. Хоч гарантований може приз випаде, тобто танк. І дуже, друзі, хочу отримати танк, навіть не цю нову ПТСАУ барабанну, як він там, Т Л сім, чи, чи як називається, не пам'ятаю, поправте в коментарях. А хочу собі дуже танк, щоб мені випав Т сорок чотири сто. Так як він у мене був, коли, як ви знаєте, був тариф ігровий від Київстару, то супер танчик, навіть відмітки на ньому брав. Ну, встиг, звичайно, поки його перебрали, одну відмітку тільки взяти, але супер мені танк зайшов. Так, тому, друзі, перед початком попрошу вас підтримати даний канал підпискою, підтримати дане відео лайком, коментарем під відео. Пишіть, скільки ви взяли всього контейнерів за весь час марсіанських і що вам, друзі, випало. <clears throat> Так, а ми, друзі, я думаю, ви підтримали, ми поїхали, друзі. Так, відкрити. Так, дивіться, двадцять в наявності. Максимум марсіанських контейнерів до гарантованої машини сімнадцять. І три в нас ще залишиться. Ну що, відкриваємо, поїхали. Побачимо, що нам... Ага, перший контейнер у нас ікс п'ять. Ну, непогано, але хотілося б щось краще. О, це вже, друзі, непогано. двісті п'ятдесят тисяч серебра. Так, і універсальний посібник на двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члену екіпажу. Це, друзі, супер. Так, їдемо далі. Якби так сипало кожен контейнер. О, п'ятсот тисяч серебра! Блін, друзі, ми якраз зараз майже вкачав хорі три вже. десятого рівня, зараз дев'ятка в топі качається. Блін, мені серебро треба. Блін, ну супер, сімсот п'ятдесят тисяч серебра. Це непогано. Поїхав. Так, зараз одну другу секунду. Зараз просто буду на телефоні записувати, скільки випаде мені серебра. Бо минулого разу, друзі, коли я відкривав, е, скільки? п'ятдесят контейнерів, мені випадало три мільйони серебра. От, навіть вони ще й досі в калькуляторі лишились. Так, сімсот п'ятдесят уже є серебра. Супер тисяч. Так, поїхали далі.
Ну, комбінований досвід. Ну, непогано, але я не, мені б краще випало б на серебро, якщо чесно. Так, поїхали слідуючий. Да ну, ну ви що, смієтеся? Так все починалось непогано. Добре, їдемо далі. Ну, це таке, декаль таке собі. Так, на бойовий досвід пригодиться. І знову на двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члена екіпажу. Це непогано. Ай, бойовий досвід одна штучка. Ну, хоча б по три. Ладно. Так. двадцять тисяч досвіду китайцям. Ну, таке собі не дуже, якщо чесно. О, це доволі супер. День прему і знову двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члена екіпажу. Нічого собі, це вже мені навипадало скільки? Як і серебра, сімсот п'ятдесят тисяч. Ну супер. Відкриваємо далі. Блін, ну день прему. Таке собі, добре. Блін, щось так трішки підзависло, я думав, вже танк якийсь випаде. Так, стиль. Стиль перший політ. Блін, у мене в минулих ящиках уже випадав. Ну да, ось ще й, як ви можете бачити, внизу нанесено техніку Т сімдесят сім. Так, з минулого контейнерів, хто не дивився, мені випав Т сімдесят сім і також з гарантован... гарантованої коробки. Так, і ікс п'ять. Ну, непогано. Декалі п'ятсот тисяч серебра. Ну, п'ятсот тисяч супер, а от декалі ці нахрін не нужні. Дальше. Ну, це зовсім двадцять тисяч досвіду для США. Не дуже. О, п'ятсот тисяч забув, друзі, додати. Це мільйон. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Так, так. Так, ну це зрозуміло, я сказав, декалька. Ну, блін, ну нахрін це декальки. Зроз-, зробили б, що й-, щоб всі можна їх було продавати. Було б краще. Добре, їдемо далі. А, чего-то? Жесть! Срочно, друзі, треба зробити. Зараз, секундочку. Треба зробити скріншотик. Chieftain Proto. Ну, не знаю, чи супер, чи ні, але, блін. Ну це, бачите, теж з гарантованої коробки, але дев'ятий рівень, це вже непогано. Відкрити наступне, шість контейнерів залишилось. Блін, ну це, друзі, лайк. І ще навчальна брошура двадцять тисяч для, до чехів. І гараж один. Блін, а тих гаражів вже не пам'ятаю, більше сотні. Теж зробили б, щоб їх можна було чи обмінювати на щось, чи продавати. Ну, блін, ну таке.
Відкрити наступний. Да, ну тут хлам поліз. двадцять тисяч досвіду для кожного члену екіпажу, ес ес ер. Да, дальше. Ну, тільки, тільки другий стиль, будь ласка. Вгору. Ну, хоч щось нове. І двадцять тисяч досвіду до США. Так. Дальше. Ну, ікс п'ять, три штучки. Супер. Завдання. Це непогано. Відкрити наступний. двадцять тисяч досвіду для поляків. Таке. Це вообще мені не треба, так як у мене, не пам'ятаю, більше, напевно, шістсот днів нафармив прему. І останній контейнер, друзі, що випаде, як ви думаєте, ну напишіть в коментарях, нажміть на паузу. Танк Т сорок чотири сто, будь ласка. Да, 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 да. <laughs> Блін. Ну, друзі, якось так. Трішки серебра впало. Ех, так, а де він у нас? Це в нас який танк? Американський. А, ось він. Блін. Ну таке. Якщо чесно. У мене ось восьмий рівень є, друзі. Теж Chieftain Т дев'яносто п'ять з коробок випав. Це я коробки відкривав на Патріка. Святий Патрік, чи як називався. І... Ну і ось. Блін, ну нічого, такий на вигляд. Хоч маленька башта, не така, як в Т дев'яносто п'ять цього. Блін, ну непогано, добре. А, так ще це і тяжкий танк, друзі. Ну нічого, нічого. Будемо пробувати. Ну що, друзі, от таке відео у нас вийшло. Витягли ми пару днів прему, трішки брошурок на досвід. сімсот п'ятдесят тисяч досвіду ми для всіх членів екіпажу витягли і мільйон двісті п'ятдесят тисяч серебра, друзі. І от такий, друзі, танчик. Так що, якщо вам сподобалось відео, підтримайте підпискою, лайком, коментарем. І не забудьте протиснути дзвіночок, щоб вам приходили нові сповіщення, тобто сповіщення про мої нові відео, друзі. Все, всім дякую, друзі. Всім до побачення.